Давайте згадаємо, як спрощуються вирази, які містять степені, та ще й від'ємні степені. Робимо наступним чином. Бачимо дроби, знаємо, що в дробах можна скорочення проводити. Якщо ви бачите числа, які можна скоротити, обов'язково це робимо. 1751 скорочується на 17, тут 1, тут 3. 1428 скорочується на 14, 1, 2. Наступне, якщо ви бачите від'ємний степінь, дуже зручно зробити його додатнім, якщо спустити, наприклад, х мінус 8 в знаменник. При цій дії втрачається мінус. Аналогічно зробимо з y мінус 12. Коли від'ємний степінь знаменнику ви піднімаєте в чисельник y в 12. І таким чином мінусів вже немає. Можна, звичайно, і не так робити, але це дуже зручно працювати з додатними степенями. Y тут був додатній один степінь, тому залишається. І х мінус 21 також підняла вгору х в плюс 21. Тепер продовжую тут дії з степенями. Y в 12 на y в першій. Степені додаються y в 13, х. А тепер, там, де степінь менший, х в 8, а тут х 21, тут степінь менший. Тому повністю закреслюємо х в 8, а тут закреслюємо тільки степінь і віднімаємо. Коли ми ділимо х21 на х8, при діленні віднімаються степені. 21 мінус 8 – 13. Все, приклад цей закінчений. Давайте наступний. Наступний ось такий. Бачимо дужечки, множники і степінь. Ми знаємо за правилами, що потрібно в цей степінь піднести кожен із множників. І аналогічно в другій дужечці. Ось тут це записано. Мінус 10 в мінус другій а. При піднесенні степеня в степінь, степені потрібно множити. Мінус 2 на мінус 2, а в четвертій. Б в мінус другій, С степені множимо в 22. І тут аналогічно 0,1 в мінус третій, b в мінус третій, а c в плюс шостій. Тепер мінус 10 в мінус другій сприймається дуже погано.
Давайте знову використаємо той самий прийом, що і в першому прикладі, і спустимо 10 мінус 10 мінус 2 в знаменник. При цьому мінус втрачається. І це вже не важко, бо квадрат означає мінус 10 помножене на себе. Тобто це і буде 1 сота. Оце буде 1 сота. Тепер 0,1 читаємо 1 десята. 1 десята в мінус третій. Як ми з цим поступимо? Тут не потрібно кудись ще спускати, бо тут і так є чисельник і знаменник. Просто перевертаємо дріб в 10 перших і при цьому степінь змінює знак. А в четвертій, Б в мінус п'ятій. Значить, порахували, А в четвертій тут є, тут А нема взагалі, тому А в четвертій. Мінус 2 і Б в мінус 3. Степені додаються. Б в мінус п'ятій і С також додали 28. Тепер тут 10 в кубі – це 1000. 1000 ділимо на 100, це буде 10. І записала букви. Третій приклад. Тепер подивимось тут. Якщо виконуєте дії піднесення в степень, а тут було мішане число, то його обов'язково спочатку переводять в неправильний дріб. 1,1 друга – це буде 1 множимо на 2 і плюс 1, 3 других. 3 других і підносимо в цей степінь мінус 3 кожен із множників, кожен за тим правилом, як тут вже розказала, буде а в степені 3, b в степені плюс 9. Це просто переписано і записане мішане число в неправильний дріб. Тепер тут перевертаю дріб і показник степеня втрачає свій мінус. Бачите, що відбувається? Так? І тепер можемо 2 в куб піднести, це буде 8, а 3 в куб – це 27. І потім скорочувати дроби. 9 і 27, тут 1, 3, 4 і 8, 1, 2. По буквах дивимось. А в мінус п'ятій множене на а в третій. Додаємо степені мінус 5 плюс 3, це буде мінус 2.
B, якщо тут b просто, значить першому, перший плюс дев'ятий разом десятий. І можна подати цю відповідь з додатними степенями. Тобто а в мінус другий спускаємо знаменник дробу, і при цьому мінус втрачається.